Хочете, щоб грядка у вас постійно була в цвіточках, це без проблем робиться. Вам потрібно постійно нею займатися. Що для цього потрібно? Ви висаджуєте з осени всі цибулькові, які знаєте, які маєте можливість купити чи десь в подарунок взяти, в кого які є можливості, без різниці. І засаджуєте їх грядку. То я маю на увазі, це у мене, е, як вони називаються, забулася, крокуси. О, да, з гіацинтами путаю. Це у мене рястка, це я на продаж посадила. Це все теж на продаж можна. Зараз у горщиках вони позацвітають. Це воно, ой, тюльпани, ось тюльпани. Ось так. Дивіться, а це первоцвітики. Вони вже цвітуть. Вже на грядці є квіточка. Бач? Уже, уже з квіточкою. Але якщо у вас є на грядці гейхера, то у вас безпроблемна грядка, тобто вона завжди буде прикрашена гарним листям. Наприклад, дивіться, ось первоцвіт, дивіться, яка композиція гарна, правда? А ось, дивіться, зелена. Це ще є жимолость. Жимолость шапочна, вона росте в ширину півтора метра, у висоту сорок сантиметрів максимум. От, далі, що вам потрібно? Ви висаджуєте морозники. Морозник, він, особливо оцей чорний морозник, він називається, він буде квітнути з там, жовтня, листопада розпочинає. І аж ось час лютий, відповідно, буде ще у вас він цвісти. Примули висаджуєте, лілії висаджуєте, піони, троянди. У мене ось на грядці є скільки десять, а потім три, тринадцять, і оце ось у мене чотирнадцять, це мені подарували як кімнатну, але я її не могла зберегти в хаті, я її виставила, висадила на грядку, і відповідно вона гарно тут розрослася. Ще у вас на вашій грядці обов'язково повинні бути хризантеми. Хризантеми є різні. Я ось, наприклад, накупляла собі хризантем осінню. Низькорос. Ого, вони проростають! Ура! Клас! Представляєте, яка я, яка я щаслива? Круть! Так, це віолка. Дивіться, я вже майже в мене був цілий ящик, я купила, я вже їх випродала <laughs> успішно. Осталося три для, для себе. Так, а там ще трошки є. Так, далі. Це ось Це, здається, колокольчик. Дзвіночки, дзвіночок персиколисний. І він у мене голубий. Да, тут у мене він голубий. Це я його розсадила. Тобто він набереться розміру. Десь туди на квітень, на травень. І він буде до продажу. Так, а, хризантеми я хотіла сказати, да. Я їх накупляла багато. І вони усі ростуть. А, красота! Оце спеціально я не позривала, щоб видно було, бо на грядки ж хожу не тільки я. Е, то есть, ну ви поняли. Тому для безпеки їх ще в мене ось тут вона росте зелена. А, дивіться, скільки солдатиків. Диви. Бач? Солдатик, солдатик, солдатик. Бачиш, бачиш? От тут це я вкрила, вона зелена. Зелена хризантема. Да, така буває. Коротше, ви поняли, для того, щоб у вас була грядка завжди гарною, ви повинні на ній працювати безкінечно. Ну, от так виходить. От зимою і літом я от виходжу на грядку і так бачу, загляду, загляду люди, чого вона випралась на ту грядку. Ну як чого? Ну мені ж треба позаглядати до квіточки, правильно? Правильно. Я люблю їх, я з ними балакаю. А ось у мене крокуси посходили, дивіться. Бачиш? Маленькі. І по всій грядці у мене ці первоцвітики. А якщо отак подивитися, дивіться. Бачите, яка кількість? А, та тут їх, ну я вам скажу, тут їх мільйон. <laughs> І вони такими оазісами посаджені. Тут тюльпани, тут ось нарциси. Бачиш? Ну, бачите, ось не тільки я тут топчуся, тому буває всяке. Це, оце дуже гарне незабудки. Незабудки вони будуть квітнути разом із е, цибульковими всіма. Фух, тому будемо далі спостерігати за цвітінням. Також не забувайте про турецьку гвоздику. Вона повинна у вас бути на грядці, тому що вона цілу зиму з зеленим листям. Це я чекаю, поки в мене водичка впитається в морознику, щоб я його могла загорнути. І гуляю з вами по грядочці. Так, ага, турецька гвоздика. Вона, вона буває різних кольорів, вони бувають і махрові. І саме головне, на одному стеблі різнокольорові можуть бути, різні відтінки. Ну, не прям там геть різні. Ну, в принципі, да, різнокольорові вони. Тому так. А дивіться, гейхера, як гарно себе поводить. І вітер подув, і вона фіолетова така. Ай, гейхера це просто супер. Хто хоче, є у мене до продажу великий різновид зелених. Гейхер. А, і ще вам покажу ось тюльпанчики. А, у мене ще такі є. У мене є чорна трава. Чорна трава.
Круто, правда? Да, така диковинка. Ну, для кого диковинка, для кого ні. Так, а це тюльпанчики, дивіться. Чик, чик, чик. Красота, правда? Таке все живеньке. Як весна настає, прямо аж жить хочеться, правда? Хочеться жити, творити, садити, вирощувати. Так я це все люблю. А ви любите рослини? Рослини, тварини, хто що, да? У кого які вподобання. Дякую вам, що зі мною погуляли по грядочки.